Троянда цвіте як троянда. Вона не дивиться на те, як росте ромашка чи гладіолус, і не намагається бути іншою квіткою. Кожна квітка має своє призначення, своє життя і власний шлях. Троянда живе для себе, розкриває свої пелюстки у власному темпі і знаходить красу в тому, ким вона є. Вона не змагається і не порівнює себе з іншими, просто квітне, виконуючи своє призначення. Так само і ми. Варто жити своїм життям, не намагаючись бути кимось іншим, і знаходити радість у власному існуванні.